Йому 16 років. Ростислав тільки починає свій шлях рицаря. Каже, 17. Ну то вже можна битися. Бійці готові. Судді готові. Бій починається. Стоп, стоп, стоп. Я думаю, зараз комусь буде попередження. Щойно були неприємні моменти, коли прийшов Торець щитом у забрало шолома. Цей тип дії не дозволений нашими правилами, але я бачу, з Ростиславом все в порядку. Шрами прикрашають. Попередження бійцю з Києва за удар щитом у обличчя. І ми цей бій продовжуємо. Бій! І ось далі удари по бедрах. Ростислав все ж таки ще не вміє виставити повний захист, комбінувати його. Тут і по спині удар проходить. Ростиславе, ще можна мечем бити, не тільки захищайся. Стоп, просять судді. Дійсно, в таких запеклих поєдинках легко втратити координацію, легко втратити відчуття реальності, відчуття бою. 10-2, перемога киянина. Родіонов Ілля.